Головні рішення сесії були спрямовані на укріплення обороноздатності. Зокрема, на дрони для військових виділили п'ять мільйонів. Таким чином, фінансування програми обороноздатності у цьому році вже перевищує двісті сімдесят шість мільйонів гривень. З них понад тридцять два мільйони спрямовано саме на закупівлю дронів.
Сьогодні от, рішенням прийняли, що п'ять мільйонів якраз буде йти на одну із частин, які саме в нашому напрямку воюють. В цьому напрямку далі будемо працювати.
Рішенням сесії продовжиться співфінансування ремонту захисних споруд у п'яти медзакладах. На це з бюджету міста виділено двадцять один з половиною мільйон. Понад п'ять мільйонів спрямують на ремонт сховищ на об'єктах водоканалу.
Також, що стосується цивільного захисту, зайшла субвенція державна, тому є софінансування з місцевого бюджету, і таким чином будуть відремонтовані ще додатково укриття, це і в водоканалі, це і в закладах освіти, і медицини.
Також депутати виділили більш ніж сім мільйонів гривень на продовження робіт в аварійному будинку на Соборному двісті тридцять чотири, що нині під загрозою руйнації. Загалом було опрацьовано понад дев'яносто питань, в тому числі затверджена бюджетна програма на поточний рік. А ось пріоритетні напрямки використання бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік буде визначено під час громадських слухань. Відповідну петицію також підтримали депутати. Артур Туркін, Оксана Чуприна, Олег Стригунов, Роман Котляр, телеканал М Т М.